Я на своє личко, гей, ой, я на своє личко, гей, ой, я на своє личко фарби не купую.
І дійсно, якої ще треба фарби, якщо всі такі красиві, веселі, співучі, та й днина така гарна і погожа.
Бог дав нам таке свято і, і відносно і погоду гарну, значить, Бог за нами. І слава Ісусу Христу!
Воістину слава, бо дав Господь не лише чудову днину, але й талантами обдарував усіх мешканців Рогатинського краю, заповів берегти давні звичаї і традиції.
На тому фестивалі дуже радують око, скажімо, ці старовинні спожитки. Це і вишивка, це і реманент, це і старовинна українська кухня, наша опільська кухня. Ви можете відвідати кожну із цих хат, домівок, скажімо, де вас привітно зустрінуть.
І таки зустрічали смачними наїдками, добрими словами, щирими поважаннями, а ще демонстрацією самобутніх талантів з вишивання, виготовлення національного одягу, подушок, приготування страв та багатьох інших обдарувань.
Це світлиця, народна світлиця, яка показує, які гарні господині в цьому селі, як вони гарно готують, смажуть, печуть, вишивають.
Всім бажаю, щоб кожного року так збиралися. Всім здоров'я, щастя, благополуччя у кожній домівці.
Тут працюють і живуть прекрасні люди, творчі, здібні, красиві, молоді і старшого похилого віку, які вміють, розуміють і несуть творчість народу в життя.
За майже цілий день фестивального дійства атмосфера свята підкорила усіх присутніх.
Щоб таке свято проходило дуже часто, бо це дійсно люди всі збираються, мають де віддихнути, і це є наше українське, кровно наше українське. Ми дуже раді за таке свято.
Обстановка така, що дуже гарно прибрані подвір'я, музиканти грають. Ну, взагалі, вся атмосфера дуже нам сьогодні подобається.
Дійсно така життєрадісна атмосфера. Тут є, приїхали гості з Опільського краю, то є Львівщина, Тернопільщина.
Юні красуні зі Львівщини це підтверджують.
Ми дуже задоволені, свято просто чудове, атмосфера також надихає, все просто чудово. Нам дуже сподобалося. Гарне свято. Ми навіть не очікували, що буде так дуже. Ну, ми очікували, що буде більш простіше, але настільки чудово, що ми дуже задоволені.
Задоволеними почували себе того дня й очільники району, яким випала честь брати участь у підготовці фестивалю і у його урочистому відкритті.
Фактично наші прадідусі і прабабусі так само сповідували ці традиції, і я вважаю, що в цього свята є велике майбутнє.
Рогатинщина завжди славилася своїми творчими колективами, своїми е, обдарованими людьми, дітьми, які завжди брали активну участь в життєдіяльності області, е, особливо в галузі культури. Е, дуже приємно нам, що сьогодні гарна погода, що на запрошення наше відгукнулося дев'ятнадцять колективів.
Усі ці колективи протягом кількох годин радували присутніх мелодійними українськими піснями, а сам фестиваль, як і годиться, завершився вже пізнього вечора, залишивши по собі незабутнє враження.